Привіт, рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні буде незвичайне відео. Ми подивимося, чи є у вас магічні здібності. Цей розклад я буду здійснювати на старших арканах Таро Дюрера. В принципі, розклади такого ж типу робляться на старших арканах. Обожнюю цю колоду, вона неймовірна. І поки я тасую, хотіла з вами трошки поговорити. Останній, напевно, рік чи два я бачу збільшення цікавості людей до езотерики. Стало модно бути тарологом, астрологом, рунологом і так далі. Повно курсів, повно шкіл, які готові тебе там навчити за один день всій системі Вейта, упакувати тебе там, не знаю, в інстаграмі і обіцяють тобі, що ти будеш заробляти мільйони і мільярди, бо в езотериці, типу, гроші ллються рікою. Ой, як би то вам так сказати, не ведіться, це неправда. Не може будь-хто взяти карти в руки і почати розкладати, дивитися майбутнє. Це так не працює. Не можна вивчити систему таро за один день, та навіть за двадцять, за три роки, за п'ять. Кожен практик вам скаже про те, що скільки вже років він там практикує, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, щоразу щось нове, щоразу нові комбінації карт, різні ситуації в людей, різні відчуття від однієї колоди, різні образи можуть в голові йти. Ну, тобто, як ви можете говорити людям, що ви там за один день вивчите всю систему і будете практикувати? Ну, давайте себе не обманювати. Це такий самий навик, розумієте, до якого, по-перше, повинні бути здібності, бажання і бажання вчитися. Тому що, ну, от, ви ж не візьмете там за день, не спечете якийсь там шикарний весільний торт на двадцять ярусів з прикрасами там в вигляді квітів і так далі. Ви цього не вмієте. А може ви взагалі не до того, може, ну, пекти то не ваше. Але от скажуть, що там от гроші, і всі побігли. Ну, давайте залишатись все-таки розумними. Давайте якось <laughs> не слідкувати за модою, а слідкувати за покликом серця. Тому це, звісно, чудово, що люди все більше, напевно, довіряють та, езотериці, відкриваються для неї, власне, але Це не той спосіб <laughs> швидкого заробітку, розумієте? Там ви не заробите швидко багато. Є люди, яким, в принципі, практикувати не можна, бо ви собі такого наробите, що ви потім, я не знаю, будете бігати по чистках, розгрібати проблеми в житті. Бо от подругі Люсі за п'ятдесят гривень розкинула. Ну, тобто, розумієте, як там є такі тарологи відомі, які там десятку мечів цим іглоукалуванням називають, чи п'ятірку пентаклів, ой, у вас там дощик піде, да, ви там під дощ попадете. Ну, розумієте, да, про що я говорю. Тобто це взагалі не про те, що як намальовано, так і говорю. Це про інтуїцію, про знання, про бажання цим займатися. Тому я і час від часу робитиму такі відео, там, де ми з вами будемо виясняти, чи є у вас магічні здібності, для того, щоб ви могли для себе прояснити, поставити крапку в цьому. Бо, можливо, ви, наприклад, там, не знаю, замість того, щоб витрачати курси, курси, замість того, щоб витрачати гроші на курси по таро, ви б краще вклалися там в якийсь свій бізнес, бо вам треба бути лідером, і у вас по долі написано там займатися бізнесом і, не знаю, перевозками і логістикою, і ви на тому статки заробите. Тобто, ось до чого я веду. Кожному своє, правильно? Тому давайте зараз налаштуємося, викладемо з вами чотири варіанти, подивимося, чи є у вас дійсно такі здібності. Так, перший варіант, чи є магічні здібності, другий, третій і четвертий. Зараз будемо уточнювати, ви поки що налаштуйтеся, що треба. <laughs> Зараз розіб'ю півхати. Так емоційно вам тут говорила, бо вже наболіло просто, що я де, де не гляну в інтернеті, всі тарологи, всі астрологи. Але чи воно до толку, розумієте? А, так. Налаштовуйтесь, якщо треба, ставте на паузу. І зараз ми все подивимося і прояснимо. Так, для тих, хто обрав перший варіант. Закохані. Поки що по одній карті тут магічних здібностей нема. Але для того ми будемо уточнювати.
Так, місяць, імператриця. Так, дивіться, про що тут може йтися? В зв'язці цих карт, так, здібності у вас є. До чого? Це може бути любовна магія, це може бути примівки на здоров'я, на благополуччя вашої сім'ї, здоров'я ваших дітей, на гарний зовнішній вигляд, на землю, так, коли, наприклад, там саджаєте щось, це може бути дуже така легка рука, це може бути віка, це язичницька магія, це ем, природа, тобто зрозуміло мене, в якому ключі тут іде? Так, здібності є, але ви їх маєте направляти в русло любовної магії, в русло добробуту, здоров'я. А, також можуть бути примівки, знаєте, на їжу. Часто теж таке використовується, така сільська магія, я б сказала. І загалом місячні цикли, спостерігати за ними, це оці от язичницькі свята, це теж все про вас. Але дивіться, тут, якщо ви і будете це практикувати, то це не про роботу. Це про те, що ви робите для своїх рідних і близьких, для себе. Тобто це не про те, щоб зробити комусь там ритуал і вам за це там впадуть гроші. Ні. Свої здібності використовуйте собі, своїм рідним, близьким на благо. До речі, тут ще по імператриці можуть бути, а, ну, власне, це сільська магія, це захист дітей, а, примівки і викатка яйцем переляку в дітей, та й в дорослих теж. Тобто тут от таке русло. Тобто все-таки здібності є, але використовувати їх треба от в такому руслі і на благо собі й своїй сім'ї. Другий варіант. Папа. Жрець. Загалом, так поодиноко, ця карта може говорити про якийсь егрегор, в якому ви знаходитесь, релігійний. Це можуть бути також молитви, мантри, афірмації, це все одне, один штиб та, магічних практик. Ем, релігійна, така от ритуальна магія церковна. Але зараз ми прояснимо, в чому тут сенс в зв'язці карт. Другий варіант. Чи є тут магічні здібності? Ви можете просто, в принципі, належати до культу та вірити і через там зв'язок з Богом якось налагоджувати своє життя. Сонце, Ага, дивіться, шановні мої. В другому варіанті тут практикувати не можна. Це не про е, роботу теж. Що тут є? Так як я вже сказала, релігійна ритуальна магія, свічки, церковні, зокрема, молитви, мантри. Але магічних здібностей, як таких, тут майже немає, вони дуже слабо виражені. Третій варіант. Перепрошую, ще скажу за е, правосуддям. Я б навіть тут не радила, в принципі, лізти в магію. Тобто на рівні релігії, на рівні віри, та, це ваша. Але в магію саме не лізьте, бо може вас дуже боляче за це вдарити. Тому це так, для себе, тим більше, що афірмації, молитви – це завжди хороший варіант для того, щоб очистити розум, наповнитися світлом. Та? Для своєї сім'ї, для діток прекрасно. Але це не про заробіток через магію. Суд. Загалом карта сама по собі говорить про карму, про те, що написано на роду. І зараз ми з вами прояснимо, вам на роду написано займатися магією, чи все-таки ні. Третій варіант. Тут є магічні здібності. Диявол. Угу. Дивіться. Тут складна ситуація. Тут може проходити по роду. Хтось міг займатися, цирк... перепрошую, циганською магією по колісниці. Зокрема, через те, що тут є диявол, розумієте, то задатки у вас є. Вам, в принципі, по роду написано цим займатися. Але по помірності вам треба боротися із своїми внутрішніми темними сторонами, розумієте? Тобто ви можете, вас може закривати від ваших якихось магічних е, здібностей, поки ви не поборете в собі Якісь негативні такі речі, як там куріння, алкоголь, переїдання. Тобто, поки ви від чогось залежні, ви не зможете бути класним практиком. І я от навіть в третьому варіанті я хочу прояснити прямо до кінця. Тому що тут ситуація дійсно нестандартна, бо в принципі то так, по роду написано, тут є здібності. Так, третій варіант. Тут є магічні здібності, тут треба практикувати. Сила, туз мечів, цар кубків. Так, однозначно, задатки здібності є. Вам не вистачає знань. Вам не вистачає знань. Швидше за все, що ви свої оці от сили могли використовувати так, знаєте, інтуїтивно, навіть не здогадуючись про це. Це могло стосуватися, наприклад, любовних питань, та? Тобто ви там когось дуже захотіли, ця людина стала ваша, або там, ну, різні такі любовні сексуальні прив'язки могли робити. Тут однозначно треба вчитися. По роду написано, треба вчитися, треба приборкувати демонів всередині себе. Тому що, ну, практик не може бути залежний. Це дуже складно. Це дуже сильно витрачається, витрачається енергія, розумієте, на те, щоб і бути в залежності, і практикувати. Тобто вам треба навчитися це приборкувати. І, зокрема, знання. Вам потрібно більше знань. Розставити акценти. Але те, що тут є питання родових якихось відпрацювань, тобто якщо вас тягне в таро, в магію, в оце от все, це так по роду. Іде у вас. І четвертий варіант. Жриця. Сама по собі жриця вже вказує на... Вау. Вже вказує... Колода дуже велика, коли маленькі руки, трохи складно. Але я все рівно її обожнюю. Жриця сама по собі вже вказує на класні здібності в мантичних практиках, в таро, в рунах, в гадання на кавовій гущі, на гральних картах, тобто там оракули, тобто це те, що стосується жриці. Ми зараз подивимось і прояснимо. Тут є магічні здібності. Треба практикувати.
Так, ну це ваше. Четвертий варіант. Жриця, світ і маг. Ну, що вам ще треба? Тут однозначно це ваше. Ви можете і в ритуальну магію, тут і швець, і жнець, і на чому тільки не, як то кажуть, таро руни, ритуальна магія. В принципі, ви тут, якщо б захотіли, ви могли навчитись будь-якій езотеричній системі. Це ваш шлях. Це те, в чому ви будете найбільш реалізовані. Це те, що принесе вам дійсно щастя, радість і завершеність, доповненість. Знаєте, про що тут йдеться? Карта світ в цьому випадку, вона мені відчувається, знаєте, як вона ж у нас є по факту як завершенням, та, в колоді Вейта. І є така річ, от, можливо, з якихось там минулих життів, хто вірить, хто не вірить, все рівно якась генетична пам'ять у нас є. А, ваш шлях повинен був бути таким, і на цьому, як ви почнете займатися, або вже займаєтеся і практикуєте, на цьому все зійдеться. Тобто вас планомірно там вели до того, щоб ви займалися і практикували. Це треба прийняти. Розумієте? Це треба прийняти, прийняти ці свої сили. Вам тут це потрібно. Ось такі в нас були чотири цікавих варіанти. Надіюсь, вам було корисно. Обов'язково пишіть, який варіант ви обрали, чи займаєтеся ви якимись магічними езотеричними практиками. І чи хотіли б ви ще таких відео, адже вас багато, а тут тільки чотири варіанти. Буду чекати вашого зворотнього зв'язку і до нових зустрічей, до нових відео.